Із солдатом Віктором Пимоненком попрощалися в селі Верхня Сироватка. Чоловік був водієм-електриком відділення управління мінометної батареї. За інформацією Сумського центру комплектування, воїн загинув другого липня, отримавши поранення несумісні з життям в районі Оріхово-Василівки Бахмутського району Донецької області. Односельці зустріли труну загиблого захисника живим коридором.
Ми разом е, на одній вулиці проживали, е, друзі дитинства. Дуже хороший, хороша людина, е, доброчесна, дуже добра. Можу тільки, тільки хороше сказати. Дуже шкода, що най, найкраще йдуть із життя.
Гарний хлопець був, дуже порядочний, сім'ю свою создав, батькам допомагав. Дуже гарна золота дитина.
Залишилась маленька дитинка в нього. Дуже жалко. Дружина, батьки, брат залишився, племінник.
Поховали Віктора Пимоненка на місцевому кладовищі в рідному селі. Йому назавжди залишилося двадцять сім років.
О, коли б мені знайти до нього шлях через каяття, я загублене ягня.
Анна Книж, Діана Крахматова, Євгенія Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.